Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і в'язанечко в ньому. Отже, маю смішну таку конструкцію, для того, щоб <laughs> більше-менше вам щось було видно, натягнула отак от булавочками. Дякую, Ліночку, за булавочки, вони мені вже багато раз пригождалися і зараз знову в нагоді. Я зараз покажу вам коротеньку відеоінструкцію, як я в'яжу такий візеруночок. Ось, візерунок спицями, простенький, без всяких яких. Ну, тут колір зовсім не передається і засвічує, але маємо те, що маємо. Ось, і в кінці цього відео ви побачите відео про готові роботи лютого, в якому ви побачите шапочку саме таким візеруночком. Ось, отже, прошу хвилиночку вашої уваги і приступимо, і я поділюся, як саме в'яжеться такий візеруночок. Отже, дівчаточка, рапорт візерунку складає 14 петель. Я набрала необхідну кількість мені петель і зв'язала 3 виворітніх і 11 лицевих. Це і є рапорт візерунку. Для того, щоб наглядніше показати вам, як виглядає в інших варіантах цей візерунок, я набрала 3 і 9 лицевих, 3 і 7 лицевих. Тобто рапорт ви можете міняти самі. Більше вам скажу, кількість виворітніх ви теж собі можете міняти так, як вам подобається. 1, 2, 3, 5, 10, ну, в'яжете зразочок і пробуйте. Я вам лише покажу принцип вив'язування саме ось цього такого переплетення, яке робить такий вигляд фальшивої коси. Ось, отже, пров'язала я таким візеруночком. Скільки я пров'язала? 6 рядів. 6 рядів. В сьомому я вив'язую другу і передостанню петлю лицевих виворітніми. Тут теж другу і передостанню, другу і передостанню. Ось, це маркери, яких ми будемо чіплятися, коли будемо робити свої переплетення. Ось. Далі з 8 по 14 ряд ми знову вив'язуємо просто виворітні і лицеві без змін. Просто лицева, скажімо так, нерегулярна резинка, так, можна сказати, що це так. Ось, пров'язала рівненьким полотном собі, без змін, і в 15 ряді, тобто в 7 ми розставляємо маячки, в 15 ми вив'язуємо самі переплетення. Отже, як вони вив'язуються?
Виворітні без змін вив'язуються виворітніми. Далі лицеві. У мене тут 11 петель. Ділимо на 2, це буде по 5 і 1 центрова. Значить, я вив'язую 5 лицевих. 5. Тепер та петля, яка в нас не ділиться на 2, так, то ми її просто перекидаємо на другу спицю. Просто. Далі нам треба підхопити маячок. Отже, правою спицею підхоплюємо лівий маячок знизу і накидаємо на ліву спицю. Вертаємо нашу центральну петлю. Тепер лівою спицею підхоплюємо протилежний правий маячок. Теж на ліву спицю. Тепер правою спицею за передню стінку нам треба розвернути цих наших дві петлі. Маячок і центральну петлю розвернути іншою стороною і пров'язати 3 петлі разом за задню петлю. Отже, маячок з лівої сторони, центральна і маячок з правої повернені ось так от. І за задню петлю ми їх пров'язуємо і підтягуємо. Ось так от виглядатиме ваше переплетення. Ось так от. Далі ми рапорт дов'язуємо лицевими петлями. Наступний рапорт. 3 виворітніх. Далі в мене 9 лицевих. По половині це буде 2 по 4 і п'ята у нас буде центральна. Значить, я в'яжу 4 лицевих. Центральну я просто перекидаю і тією ж спицею я підхоплюю маячок. З лівої сторони маячок закидаю на ліву спицю, перекидаю нашу центральну петлю, лівою спицею підхоплюю правий маячок, теж знизу, тільки знизу маячки. Ось, правою спицею заходимо під низ і знімаємо центральну петлю і правий маячок. Добре дивитися, щоб захопити всі ниточки. Знімаємо, розвертаємо, оділи.
Підхоплюємо до них ще лівий маячок і пров'язуємо цих три петельки разом лівою за задню стіночку петлі. До кінця ряду, не ряду, а рапорту, дов'язуємо лицеві петлі, їх теж буде 4. Новий рапорт, 3 виворітніх. У мене 7 петель, значить 3 я пров'язую, четверта в мене центральна. Четверту центральну я переношу на праву, правою підхоплюю маячок, з лівої сторони закидаю на ліву, перекидаю центральну і підхоплюю собі ще маячок з правої сторони. Центральну і маячок з правої сторони я отак от перекидаю, повертаю, підхоплюю до них собі лівий маячок і пров'язую цих три петлі разом. До кінця рапорту дов'язуємо, ну і в моєму випадку до кінця рядочку. Ось так от ми пров'язали наші переплетення. Зараз я пров'яжу, це є рапорт візерунка. Зараз я пров'яжу ще один рапорт, щоб гарно було видно, і зустрінемося, і ви зможете оцінити, як вужче, ширше, як краще виглядає цей візеруночок. Зараз сказати важко. Ось, зустрінемося за секундочку. Ось так виглядають два рапорти візеруночка. Ось так. Я ще зв'язала половинку для того, щоб можна було щось показати. Ось так от. Мені здається, що саме в цій ниточці, в цих спицях на 9 петель лицевих виглядає саме красивіше. Не за широко, не за вузько. Тут треба би було скоротити кількість рядів. Не в 7 і 15 робити, а, наприклад, в 5 і в 13. Тоді би це було красивіше. А так розтягнено і нічого не зрозуміло. Ну, цей теж непоганий на 11, теж непоганий, об'ємний, гарний візеруночок. Ось такий малесенький, коротесенький інструкція. Я би навіть не сказала, що це майстер-клас, це просто інструкція, як вив'язати ось такий візеруночок. Тому що, щоб чогось я вас тут навчила, то не навчила. Просто показала, як я це робила. Ось так. Далі дивіться готові роботи лютого.
Ось така готова робота в мене зв'язалася у лютому місяці. Ось така маленька дівчинка. Основою цього майстер-класу є майстер-клас Юлі Пиги, там дівчинка-гномик. Ось, були багато змін, зміни в ножках, зміни в рученятах, трішки голову поміняла. Ну і образ, звичайно, ви розумієте, це не зовсім гномик. Ось така ляля, оздоблена бісеринками, нічого надзвичайного. Просто дівчинка. Просто дівчинка з веселковою палітрою стрічок. Всі кольори веселки, все як має бути. Ось така красуня. Ось так от вишиті оченята. Не знаю, наскільки вам буде видно, тому що дуже пасмурний сьогодні день. Коралики і ось така маленька красунечка. Її вага всього 60 грамчиків, зріст навіть не знаю який, зараз вам скажу, можливо. 16 см зріст. Ось така крихітка. Маленька моя дівчинка. Ось така. Зв'язана вона з YarnArt Jeans, віночок зв'язаний маки з ниточки DMC. І все. Більше розказувати немає що. Це просто дівчинка. Просто моя маленька дівчинка. Ось така. Другою готовою роботою в мене є ось така шапочка. Колір занадто яскравий, він насправді не такий яскравий. Навіть не знаю, чи можна якось його... Ну, ні, віддає фіолетовий, а це 100% синій колір, королівський синій. Ось, отже, шапуля зв'язана на замовлення на об'єм голівки 55 см, спицями 3,25, ниточка була в пасмі. Моя донечка Настуня перемотала її мені в два мотки, щоб я могла в'язати в дві нитки. Ні, все рівно кидає фіолет і все. Ну, ось так от ближче. Ну, неважливо. Перемотала мені її з пасмочки, пасма була 500 грамова, і ось така шапуля вийшла. Дуже довго я підбирала візерунок, тому що хотіла замовниця щось схоже на коси, але не коси. Ну, і я, мабуть, його знайшла. Ось, зв'язала зразочок, замовниці сподобався, і я приступила до роботи.
Випрала зразочок, він був досить таки дубовий після того, як я зв'язала, тому що в'яжу дуже-дуже тісно. Я переживала, що шапочка буде стояча, але випрала зразочок господарським милом, і вони просто полотно чудове. Пушечок виписався чудовий, такий м'якесенький, таке ніжне, ну просто капець-капець. Прала шапулю руками, ніякої машинки, тому що це 100% вовна, пасмочка з Італії, тому навіть близько не ризикувала щось на пральну машину. Ось, резиночку в'язала нерегулярно, 3 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, потім 3 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, щоб гарно це все вийшло в візеруночок. Ось, 3, 2, 2, 3, 2, 2. Отак я собі придумала. Далі маківка, мені здається, теж вийшла досить непогано. Скорочення вийшли досить різкі, буквально за скільки там, за 14 рядочків. Ось, мені здається, що непогано. Десь маю коротеньке відео, коли сушила. Знімала маківку, сушу на банці 3-літровій. Тоді дуже гарно розрівнюється полотно. На голову сідає класно, нічого не тисне, нічого не сповзає, просто так, як має бути. Ось, так, як має бути, так, як я думаю. Як воно насправді і що скаже замовниця, я ще не знаю. Ми міряли на етапі ось такому. Їй все підійшло, все просто супер. Казала, дов'язуй, закінчуй і віддавай. Ось, шапочка з самого початку планувалася бути подвійною. Казала замовниця, дуже тепло, дуже класно, ну дуже тепла, це тільки подвійна. Ось, але коли замовниця поміряла, каже, о, ні-ні-ні, я вже її хочу носити, а вона вже подвійна шапочка не потрібна. Як мені на наступну зиму буде холодно, то ти мені другий шар дов'яжеш. Тому ось так от. Шапочка готова, вага 125 грамів, зв'язана в дві ниточки. Ось, щодо тісного в'язанечка, ось така халепа в мене сталася. Коли я вже закінчувала, перейшла на збавляння, і там з нахилом вліво, з нахилом вправо по дві треба було пров'язувати. Ось так от тепер виглядають мої спиці. Це спиці Knit Pro, мені подарувала їх Лена. Лена, вибач, будь ласка, я не спеціально, це просто ось так от. Ось така дуга. Ну, так в'яжу. Я нічого з собою не можу поробити, я контролюю, я стараюся, я намагаюся, але воно все рівно в'яжеться тісно і нічого я з цим зробити не можу. Ось так тепер в мене виглядають. Вони стали ергономічними, дуже гарно лягають в руку.
Ось така в мене готова робота. Зв'язалася за 3 вечора. <laughs> Ось, бо хто подумав, що я там сильно переживаю, чи зв'яжу я її колись чи ні. Ні, я мала на увазі лише про майстер-класи, що дуже гучно називають свої відео деякі майстрині. Ось, щодо зв'язання за годину чи за вечір. Звичайно ж, дівчатка добре кажуть, що спицями 7 чи 8 шапочку без проблем зв'язати і за вечір. Я вам більше скажу, за 8 годин в'яжеться і павутиночка спицями 10, без проблем. Це при тому, що в'яжу я повільно. Тому якось так. 3 вечори, шапуля готова. Я дуже-дуже задоволена і рада. Звичайно ж, воно все зараз починає всі щось невидимі, якісь краплиночки на себе збирати, і мене це бісить. Все, дівчаточка, така готова робота. Біжу, може встигну ще щось зв'язати, щоб було хоча б 3 <laughs> готових роботи за місяць.
Привіт ще раз. Отже, як ви зрозуміли, готових робіт і небагато. Ось, але лютий був наповнений процесами, лютий був наповнений якимись клопотами, такими приємними, як збирання посилочок. Це теж займає час, тому що все хочеться скласти, все хочеться провірити, перепровірити, запакувати, віднести. І це все, звичайно, відбирає наш час. Одну посилочку я відправляла чарівниці добра якраз на початку лютого, і в кінці лютого я відправляла ще одну посилочку. Ось, так що якось так прийшов лютий, я навіть не знаю, як сказати. 2 готових роботи – це просто мега, в мене ще ні разу так не було. Але вони мої, і я їм дуже рада. Є процеси, є напівготові роботи, <laughs> всього багато, але є що розказати, але нема що показати. Якось так. Отже, такі в мене справи, такий в мене був лютий. Я вам дякую всім за підтримочку, я вам дякую за всі добрі слова, всі нехай побажання збуваються для мене і для вас, для кожного з нас, для кожного, хто нас не має можливості дивитися, тому що не має можливості дивитися. Всім бажаю якнайшвидшого відчуття миру, спокою і спокійних снів, які не будуть тривожити нас тривогами. Трішки тавтології. <laughs> Ось. Всім, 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 всіх благ, здоров'ячка міцного. Зараз вірусяки ходять. Бережіть себе, ну, кажуть, ну як берегти себе, коли там ракета чи ще щось. Так, берегти себе, переходити дорогу, дивитися 3 рази, тепло одіватися, сухенько спати. Ну, ви розумієте, берегти себе не лише там від тривог. Багато в чому ми можемо берегти себе, тому бережіть себе насправді. Бережіть одне одного, турбуйтеся, піклуйтеся, їжте атамінки. Ось, так що всіх цілую, люблю, бувайте. Дякую ще раз за підтримку, просто мега дякую. Всім бувайте, па-па-па-па.